Був хаос, темрява, і Дух Божий витав над водами. Порожнеча чекала свого часу, коли зійде світанок. Бог подивився на все, що він створив, і це було гарно, але не це було його кінцевою метою. Бог створив людину за своїм образом та подобою, щоб разом правити над творінням. Разом вони жили в гармонії – Бог, людина та творіння. Боже бажання було, щоб людина цілком довіряла йому. У людини було право вибору, і він сам захотів вирішувати, що добре і що погано.
Гріх увійшов у світ. Чудовий витвір людина була безповоротньо заплямована. Гармонія була порушена, там, де колись було життя, тепер панує смерть. Наслідком гріха стали вбивства, обман, розпуста, жадібність. Все це породжене гріхопадінням. Людство відкинуло Божу владу та прагнуло задовольнити себе за будь-яку ціну. Гріх став частиною людини. Образ Божий, для якого вони були створені, був непоправно заплямований і спотворений. Покарання за злочин людини була смерть. Кров – необхідна плата, але жодні жертви не могли викупити людство. Їхня розлука з Богом була надто велика, щоб її можна було подолати. Але за своєю милістю Бог Всесвіту не знищив людство так, як воно того заслуговувало. Бог дав обіцянку. Обіцянка, що врятує зруйноване творіння, відновить міст через прірву між ним та людством. Час прийшов, Бог втрутився, все творіння замерло в очікуванні благодаті. З'явилась зірка, зірка надії, яка давно згасла. Це людина, але не просто людина. Він цілитель, вчитель. Бог не забув своєї обіцянки, Він виконав її, ставши людиною. Повною мірою Богом, але в той же час цілком людиною. Він казав про новий шлях і закликав найгірших грішників знайти спокій в його імені. Він був сяючою зіркою у світі темряви.
Він зцілював хворих. Він викривав гордих. Він казав словами із Святого Письма. Але це не був його головний задум. Він виконував місію – врятувати людей. Але карою за гріх була смерть. Кров – необхідна плата. Бог виконав свою обіцянку. Він повернув до життя розбите творіння, але Він зробив це, здійснивши непередбачене. Так, істинний, безмежний, милосердний Бог зробив те, що зробити не могла б жодна людина. Наш Бог став жертвою за наші гріхи. У цей момент давнє прокляття гріха і смерті було знято. Смерть досконалого Божого ягня виправило те, в чому людство оступилося, зробивши невірний вибір. І могутній Цар Небесний, наш люблячий Творець, помер. І ось все творіння чекає. Міст відновлено, все творіння лікує. Він воскрес.